тринадцятого листопада відбудеться перший всеукраїнський конкурс двійників Шевченка. Участь у ньому візьме уродженець села Мишківці Збаразького району Богдан Репета, який нині проживає у Великих Гаях Тернопільського району. Поки що зареєстровано десять учасників. Високе чоло, карі очі, довгі вуса та глибокий погляд – це те, що поєднує Тараса Шевченка та Богдана Репету. Та більшість цих ознак мають й інші кандидати на двійника Шевченка. Заявки на участь у конкурсі також подали з Волинської, Львівської, Миколаївської, Черкаської областей та Чернігова. Пан Богдан каже, у дитинстві подібності до Великого Кобзаря у нього не було.
Ну так вже з роками, звичайно, що коли вже навчався в інституті, е, так вже помічав, ну більше, може, по очах, так, по зовнішньому вигляду, може не так, але дехто з людей це вже мені зауважив. Ну і з родини, звичайно, і це коли я буваю на Вишнівеччині і, зокрема, більше так спілкуюся з тим своїми родичами, вони частіше про це говорять. Також і на роботі, і коло друзів, які зараз у мене є в Тернополі.
Навіть у церкві під час відправи нерідко чує, як люди перешіптуються про його зовнішність. Пан Богдан задоволений, що має спільне з такою людиною.
Від того радію, звичайно, що це і велика відповідальність, і, і подібність, це потрібно і внутрішньо себе підлаштовувати під це, і щоб відповідально відноситися до, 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 до цього образу.
Шевченко жив незборимим бажанням здобути щастя для народу, наголошує чоловік. У цьому був неповторним і стати таким же генієм неможливо. Та ті мрії, які через патріотизм не реалізував поет, наш земляк зумів втілити в життя.
Поет порівнює, що ці багатства, які жили, жили ці магнати, які це, що навколо люди бідували. Бідували, і це, це відбивалося на його творчості, поезії. Хотів визволити цей народ і що, щоб покращити його долю. Ну, і те, що він міг, він зробив. Він не став е, придворним поетом, він був генієм, а геній віддає завжди сповна для народу, а для себе вже лишає дуже мало. Дуже мало, і це потрібно наслідувати, кажуть, всім, хто хоче стояти над народом і керувати ним, щоб більше віддавати народу, а менше думати про своє, про своє особисте. Він мріяв про сім'ю. Значить, в мене хороша сім'я. Мріяв про будиночок невеликий, про садок. Я так чуть продовжу.
На конкурсі подібність до Кобзаря оцінюватимуть шевченкознавці, краєзнавці та актори. Крім зовнішності, треба знати біографію і творчість поета. За цими критеріями шанси у нашого земляка на перемогу є. Навіть вірші великого Кобзаря він цитує з такими ж задумою і переживанням, якби читав їх, здається, й сам Шевченко.
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як злі люди Україну присплять і вогні її окраденої збудять. Не однаково мені.
Щороку Богдан Репета відвідує заходи, присвячені Шевченківським дням, вшановує пам'ять генія українського народу. Хто стане першим офіційним двійником митця, дізнаємось у неділю.